Перед останньою причиною мені хочеться виділити для вас одну головну проблему гри. Бо, по-перше, вона дійсно об'єктивно лише одна. А по-друге, мені доводилось зустріти у коментарях настільки різне, що мене навіть встигали звинуватити у продажності розробникам ігор в Україні в 2025 році. Да. Тож, у Split Fiction насправді є лише одна велика проблема. У тебе немає друзів. Ні, справжня головна проблема не така вже й велика. Це неприскіпливо імплементовані фічі геймпада DualSense Ukrainian Edition. Ми знаємо, що коли фічі DualSense інтегрують у ігри справді вміло, то вони можуть додати проектам цілу нову палітру відчуттів. На каналі навіть є відео про найкращі ігри з імплементацією фішок DualSense. Але воно, на жаль, сильно застаріло, як по якості, так і по актуальності, тож ні в якому разі не дивіться його, а краще пишіть, якщо хочете другу частину. Але ще з часів релізу того відео ми знаємо, що геймпад може і перетворювати один тригер на дві кнопки, і дуже тонко та реалістично виділяти вібрацію кожну окрему поверхню. Він може класно передавати інерцію, накопичення енергії чи потужності. Прикольно можна реалізувати накачування повітря курком геймпада як важелем, заклинювання зброї і ще дуже багато всього. А у Split Fiction чомусь навіть прибрали вібрацію від переміщення героїнь, яка, на секундочку, вже була у попередньому шедеврі Фареса It Takes Two. І там це було не ідеально, але приємно, і хоча б просто було, вібрував кожен крок. Я би залишив цю опцію принаймні на вибір гравця. Не кажучи вже про те, що у Split Fiction є стільки механік, де можна реалізувати ці фішки DualSense, що гра б просто стала ще ну на 20% крутішою.